Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про біржу WhiteBit і поговоримо про способи поповнення біржі. Бачили, знаємо, відчули, що вже немає такої можливості поповнити напряму з карти, як було раніше, без комісії, наприклад, з Монобанку. Так? Це стосується не тільки біржі WhiteBit, це є певне рішення НБУ, на яке ми не можемо зараз повпливати. Просто чекаємо, можливо, щось зміниться, і надалі у нас знову з'явиться така можливість поповнювати напряму з карти. Сьогодні розкажу вам про альтернативні способи поповнення біржі WhiteBit, тому що біржа цікава, з нею приємно працювати, багато різних цікавих промо-акцій, і дуже часто бувають такі, так сказати, цікаві, приємні, солодкі курси на крипту. Якщо ви це не помічали, зверніть увагу. Тож, друзі, перед тим, як я почну, будь ласка, підписочка на YouTube, на Telegram, посилання в описі. І що ж, погнали. Давайте спочатку подивимось, що пропонує сама біржа. Можливість поповнення в гривні в нас залишилася, але тепер не напряму з карти, а за допомогою стороннього сервісу, який називається GeoPay. Мінус в тому, що він бере немаленьку комісію – 5 гривень плюс 1,5%. Тобто, якщо нам треба купити 1000 USDT, ми заводимо суму в гривнях на цю покупку, і за це ми оплачуємо більше 15 баксів тільки комісії. Якби все добре, але не дуже приємно, так? Що ж нам робити? Давайте думати далі, які ще можливості поповнення. Дивіться, є ще такий сервіс, як BestChange. Перевіримо ще тут. Це моніторинг обмінників, за допомогою яких ми можемо поповнювати біржі, гаманці, якісь проекти, платформи і так далі. Тобто вони нам в цьому допомагають. В цій колонці ми вибираємо те, що віддаємо. Я вже тут позначив, ось є, вниз листаємо, є Visa, MasterCard, гривня. Тут вибираємо те, що хочемо отримати. Так як гривню на гривню ми не можемо завести, так ми можемо купити одразу тезер, тобто USDT, за який потім будемо купувати якусь там крипту вже на самій біржі. Дивимось, є, вибираємо BEP20 мережу і бачимо, що курс у нас 42,50. Давайте виберемо ще, можливо, тут буде більш цікавий курс. Нічого суттєво не змінилося, курс 42,50 це по мінімуму. Тобто для нас такий спосіб також невигідний. Зараз я вам покажу ще один спосіб, яким користуюсь сам, і там, якщо тим більше порівнювати з цими способами, набагато-набагато прикольніше і вигідніше поповнювати. Суть цього способу полягає в тому, щоб купити USDT на іншій біржі, на криптовалютній біржі, і перевести вже на WhiteBit, і далі там займатися тим, що нам потрібно. Але потрібно вибрати біржу, де є P2P майданчик, і P2P майданчик з нормальним курсом, тому що є багато бірж, які мають цей майданчик, але в плані, можливо, там не популярна гривня, чи сам майданчик не популярний, і курси можуть бути також завищені. Тож, рекомендую використовувати або Binance, або Bybit. Сам користуюсь переважно біржею Bybit. Я вже ось тут підготував, так, купити USDT. Бачимо, оплата буде з Монобанку, і тепер дивимося на курс 38,89. Тож, бачимо, що курс повністю адекватний, можемо купувати USDT. Хто не знає, що таке P2P, це майданчик, де ми можемо купувати крипту, в даному випадку це буде USDT, За гривні з монобанку в іншого користувача біржі. Тобто така сама людина сидить десь там, а біржа просто виступає в ролі посередника. Я плачу гривню йому на карту, а він відпускає мені USDT. Ну, якось так, в двох словах. Тож, дивимось на курс, якщо нас все влаштовує, натискаємо «Купити», купуємо тут USDT і переводимо на WhiteBit. Зараз покажу, як це зробити. Тут на WhiteBit вибираємо USDT, поповнити. Потім обираємо метод, це адреса по блокчейну, вибираємо мережу. Дивіться, якщо ви тут вибираєте один тип мережі, наприклад, це ERC20, то там, звідки ви виводите, ви також вибираєте цей самий тип мережі ERC20. Тому що якщо ви виберете якусь іншу мережу, тут одна, там буде інша, то ваші кошти просто не дійдуть. Це дуже важливо і тут треба бути обережним і уважним, що головне. Я б рекомендував вибрати мережу BEP20, комісія тут складає близько 30 центів, але наразі, коли я знімаю це відео, вона вимкнута. Я думаю, що сьогодні-завтра там все зробиться, підключать. Коли ви будете переглядати це відео, будете робити перекази, обов'язково звертайте на це увагу. Якщо вона включена, вибирайте її. Якщо ні, тоді вибираємо якусь іншу. І наступна з мінімальною комісією це у нас мережа TRC20. Натискаємо сюди. У нас з'являється адреса гаманця, можна по QR-коду, можна скопіювати. І тоді переходимо вже на біржу, з якою ви будете робити переказ. В моєму випадку це Bybit. І тут також вибираємо USDT. І тут вже буде виведення. У вас може писати там вивід, зняття і так далі. Ну, тобто, зрозуміли, так, в суті ролі воно не грає, натискаємо виведення. Далі вставляємо ось тут, де гаманець, адресу, яку ми скопіювали на WhiteBit. Все, вона у нас з'явилась. Вибираємо тип чейну, це мережа, там називалась мережа, тут тип чейну. У нас ми пам'ятаємо, да, там була TRC20, тож тут також обов'язково вибираємо TRC20. Дивимося, що комісія складає 2 USDT, це близько 80 гривень. Якщо порівняти з тими попередніми методами, які ми розглядали, так, доступними методами, то це дуже-дуже небагато. Ну що ж, ось такі наразі ми маємо способи поповнення. Кожен вибирає той, який йому більше підходить, але я, як вже сказав, користуюся цим третім способом, де використовується ще одна біржа з P2P майданчиком. Тут швидко, просто, зрозуміло і, звичайно ж, вигідно. Посилання на біржу WhiteBit, а також інші корисні посилання залишу в описі під цим відео. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком, обов'язково підписочки, так, нагадую про підписочки на YouTube, хто ще не підписаний, на Telegram, там дуже багато корисної, цікавої і прибуткової інформації. Посилання на Telegram також є в описі. На цьому в мене все. Всім гарного дня, гарного настрою, великих заробітків. До нових зустрічей. Пока!